Ось така мийка. Вона має покриття ніби під графіт. От вона йде, от е, такий темно-сірий фасад меблів, поверхня під плиту, під плитку. От, а мийка під графіт. От і сифон. Все зроблено так. З дозатором чорним і змішувачем чорним з гнучким чорним шлангом. Ну, ось такий варіант. Lidz <clears throat> простий, дешевий Китай і мийка. Думаю, що це якраз та сама двісті перша сталь. Просто має покриття і виглядає, що воно не зносилось. Не видно розводів. Не видно розводів. Клас.